Майже рік у Рівненській обласній раді функціонує відділ з питань розвитку громад і територій. Очолює його депутат облради від "Європейської солідарності" Олександр Дехтярчук. Окрім нього, там працює лише заступник Юрій Дроздик. Прикметно, що за збігом обставин створення відділу ініціював тодішній голова ради та колега Дехтярчука по партії Сергій Кондрачук.
Наш відділ є на сьогоднішній день єдиним в Україні відділом розвитку громад і територій. Сама назва цього відділу говорить, власне, про те, чим він займається і про ті напрямки діяльності, якими ми безпосередньо займаємося. Нам менше року. У нас двоє, два працівники у відділі на сьогоднішній день, але спектр нашої діяльності є доволі широким.
На папері ключове завдання структури – консультувати громади на Рівненщині, аби ті знали, як вирішувати наболілі питання. Втім, на практиці допомога відділу полягає виключно у консультуванні та навчаннях представників територіальних громад. Пересічному жителю складно оцінити ефективність такої допомоги. Разом із тим, і порівняти його дієвість з аналогічними структурами теж неможливо, адже такий відділ в Україні один. Олександр Дехтярчук навпаки ж стверджує, що за менш ніж рік існування зробити вдалося чимало.
Багато говорять всі про залучення інвестицій, про пошук нових інвестиційно привабливих ділянок, про нових інвестиційно привабливих приміщень, про те, як ми будемо жити після війни, але про це мало говорити, про це потрібно працювати вже сьогодні. Тому наш відділ наразі збирає інформацію з усіх територіальних громад про інвестиційно привабливі земельні ділянки. Ці речі всі будуть узагальнені і, звичайно, ми будемо приймати ті чи інші рішення спільно із відповідним департаментом обласної державної адміністрації.
Окрім консультування, відділ займається моніторингом ключових проблем громад та доступних методів їх вирішення. Дехтярчук і його заступник Юрій Дроздик вважають, що маркер успіху – це передусім виконання дохідної частини бюджету. У деяких громадах цей показник перевищує сто відсотків, але до заслуг відділу його віднести не можна. Ще одним критерієм дієвості відділу працівники вважають конкуренцію між громадами і бажання голів брати участь у тренінгових проєктах.
Наше завдання, я ще раз наголошую, допомогти кожному голові проаналізувати ситуацію в своїй громаді з земельним податком, з акцизним податком. Це все ті інструменти, які дозволяють громаді збільшувати дохідну частину бюджету. Ми започаткували презентацію однієї з громад області своїх досягнень. Голова громади презентує у вигляді слайдів з поясненнями свої досягнення, свої новинки, власне, і це теж обмін досвідом.
Подальша доля відділу з питань розвитку громад і територій залежить від того, чи оцінять його ефективність в обласній раді. Разом із тим буде зрозуміло, виправдане власне існування цієї структури, чи її створили виключно для працевлаштування депутата Олександра Дехтярчука. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.